Розпаковка і огляд шейвера такого, який купив на Алло по акції. А, подивимось, що це, як він, він бриє. Ось, написано, бачите, що це waterproof, battery lithium, Type-C зарядка. Ось так видно. Такий самозаточуючий леза. Можна бритись під водою, з піною, з гелем. Так написано. Зараз розпакуємо і оглянемо. Так, тут у нас інструкція. Так, на якій мові? Англійський. Тільки англійська мова. Оце ж китайський якийсь там бренд. Неважливо. <clears throat> Дивимось, що тут є ще в комплекті. Ага. Ось в комплекті сам шейвер. Так він виглядає. Тільки розпакував, бачите. Написано, що може бути під водою, волога, повністю water resist. Так, бачите, такий чохол. Ну, зроблено дуже якісно. Видно, що тут тример, щоб підбривати вуса, бакенбарди, контур робити, окантовку таку. Ось. Тут не пам'ятаю, як воно знімається. Ага, ось є кнопка. Ось такі леза. Ну, пишеться Water Resist. Леза підпружинені, бачите? Кожне окреме і так от складаються вони. Хм. І зарядка. Ось Type-C. Перше вмикання. Ось. Загорається індикатор такий. Ага. Одне натискання. Включається вона, вмикається. І одне натискання вимикається. Написано, що е, годину Так, charging time, бачите, одну годину вона заряджається, і по інструкції сімдесят хвилин вона має працювати на одному заряді. Ну, я вважаю, що це дуже добре, що за сімдесят хвилин можна і все тіло побрити, і, не знаю, голову. Так що для бороди, для, ну, для бриття е, обличчя, то вистачить на декілька місяців без підзарядки. Ось така. Е, на практиці покажу, як вона бриє. Постараюсь, щоб ви побачили, як щетина от збривається. Не знаю, як вийде, будемо все тестувати.
Тут у пакеті, ну, мабуть, кабель зарядки. Зараз, ну, щоб такий вже гострий, тільки москалям вени різати. Ага, ще щіточка. Ага. Я вже брав цієї фірми машинку для стриг-, стриження волосся. Така ж щіточка там йде в комплекті. То в мене вже дві такі. Ось щіточка і кабель ю ес бі Type-C. Більш такий довгий, бо в тій машинці був ко-, був короткий, а тут, ну, з пів метра. Так, з пів метра десь кабель. Головне, щоб він був, е, ну, працював. Протестую теж, працює чи ні. Бо буває у китайців, що він не працює. Ось так. Так, згодом побачимо, як вона, е, бриє. Всім дякую. Купляйте вало.
Ось як можете бачити, бачите, немає волосся. Ось тут прямо гладеньке. Ось гладеньке. Зараз спробую. Ось збриває навіть довге волосся, хоча це не, не рекомендовано. Там написано, що треба збривати максимум до трьох днів. Довше трьох днів щетину не треба збривати. Ну, це вже довго рахується. Але ось збриває. Бриє достатньо добре. Збриває навіть довге волосся, хоча воно не рекомендоване. Було б більше, ніж там три дні, тиждень був десь. Ось, на вигляд гладеньке, але не таке, як після гоління лезом. Бритвою, звичайно, звісно. Але, ну, чисто під кожу отак все збриває. Я тільки трошки підбрив там, щоб до максимально гладенького. Я так розумію, що воно десь між, ну, сіточка, от, вона вибриває ще глибше, так, а лезо воно зовсім вже вибриває гладенько. Тут пишеться п'ять вольт один ампер зарядний струм, то так я і беру, знайшов саму слабеньку по зарядці блочок, саме слабенький. Так, і буду їм заряджати. Ось такий от у мене є.
О, ось п'ять вольт один ампер. От, все як потрібно бути. Made in China бритва, Made in China блочком. Все, і зараз перевірю, заряджає чи ні кабель. Бачите, заряджається. Тут такий індикатор є. Він блимкає червоним. Я так розумію, коли зарядиться, то буде або зелений, або голубий. Е, воно так зараз. А коли вмикаєш, ага. Коли вмикаєш на зарядці, не бачу я індикатора роботи лез, але коли вимикаєш, тискаєш, о, бачите, лезо таке намальоване. Ось. Ось так воно все виглядає. Ну, мені сподобалось. Гарно бриє. Для тих, хто добре так гарно заростає, ну, має велика щетина. У мене тільки вуса та трошки бороди, але для тих, хто так аж по самі е, очі заростає, для тих буде ця машинка в нагоді. Мені можна було б купувати щось інше, типу е, сіточки. Е, але гарна машинка, мені все сподобалось. Купуйте на Алло. Ось. Гарно виглядає. Ще таке доповнення хотів е, зробити. Ось ця кнопка, її буває виключаєш, коли бриєшся. Бо вона так, тут є такі місця, де треба тримати рукою, але все одно сюди пальець ставиш і вирубаєш інколи, то треба трошки пристосуватися. Ось так.